Вранці до схід сонця ангел постукав у віконце, сповістив нам нині, що свято Миколая в Україні, ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати, що для неї сонце сяє, що Божа матір її охороняє, а Господь із неба щастя посилає.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Слухайте, дітки, я чую, хтось там іде. Хто до нас спішить? Хто нас, дітки, хоче розвеселить? Миколай це! Щось його нема. Ану, давайте, ану, давайте покличемо, може. Миколай, нема? Я піду, я піду подивлюсь, добре, дітки, а ви посидіть.
Зима чарівниця у гості прийшла і білою ковдрою Вкрилася м'я, ой, зимонько, люба, красива пора, пухнаста, морозна, така чарівна. Ми раді вітати тебе у цей час, на святі чудовому в нас.
День, це я, зима. Прийшла в садочок не дарма. Білий сиплю я сніжок, радую усіх діток. Ану подивіться, що я принесла. А принесла я вам у кошику дуже багато іграшок.
Зима чарівниця принесла чудові іграшки. Може, ми цими іграшками ялинку прикрасимо?
Так, прикрасимо? Так.
Так, але спочатку потанцюємо.
Так, тримай.
А ну, тримаємо іграшки, ідемо брати іграшки. Ідемо всі. Ідемо по іграшки.
Тримай.
Які гарні іграшки.
На. Сергійко, йди іграшки. На, ну, Сергійко, Сергійко, тримай.
Кольорові іграшки в ручках у маляток, тут біля ялиночки хочуть танцювати. Можна з кульками в руках діткам присідати, можна в залі малюка з ними покружляти. Можуть зі сніжинками в небі політати, можуть під ялинкою зайчиком стрибати. Новорічну іграшку не віддам нікому, ну хіба що мамочці, хай несе додому.
Біжим на ялинку.
У лістечко на горбочку, там ялиночка росла. А сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла.
На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцює і співає вам пісні. У лісочку на горбочку, там ялиночка росла. Та сьогодні гарно вбрана, у садок до нас прийшла.
У корзинці є багато іграшок. Потанцюємо з Євою? Так.
А тепер сюди біжіть, кошик дзеркальце складіть.
Ложи, ложи, ложи. Покажи рукав, рукав.
Сніжки Граємо охоче, грає хто із ким захоче, а морозець он який грає з нами підаки, грає з нами підаки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Ножками, ножками. Зараз піде.
Ночі сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Але ніжками морозу лякає, лякає мороз.
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Лякає мороз ніжками.
Доброго дня вам, дорогенькі малята, хлопчики, дівчатка. Я прийшов до вас із далекого краю, щоб принести вам радість, гостинчики, щоб ви усміхні і здорові, і крепкі. А тепер я хотів від вас почути, чи ви були цей рік чемники, слухняні?
Ой, Святий Миколай, ми були і чемні, і слухняні, і виховані, і вже співали, і танцювали.
Mm. Ай, молодці.
І віршики навіть наші дітки вивчили. Ось Миланка, де Миланка наша?
Миланка, іди розкажи.
Миланочка, йди Святому Миколаю розкажеш віршика, не бійся. Він добрий. То біля ялинки розкажеш.
От я присяду дороги, послухаю вас.
Ходи, розкажемо вдвох, ходи.
А Ема знає віршика? Розкажеш подаруночка, тримай. Розкажи про котика. Кицю, кицю. Розкажи про котика. Кицю, кицю, утікай. Не хоче.
Угу. Ну, до початку то. То, може, затанцюєте?
То так, ми так, ми зараз затанцюємо. Встаємо, дітки, і Святого Миколая візьмемо з собою і будемо танцювати.
Будемо танцювати.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.